Щодня кожен мешканець Землі в середньому споживає від 1 до 2,7 кг їжі. Таким чином, за рік людина з'їдає більше 360 кг харчів і більше ніж 28 800 кг упродовж усього життя. Вся їжа, яку ми споживаємо, проходить через травну систему. Вона складається з 10 органів, має загальну протяжність 9 метрів, представлена понад 20 видами спеціалізованих клітин і є однією з найскладніших систем людського організму. Всі її частини злагоджено працюють, виконуючи головне завдання – перетворення харчових продуктів на життєво необхідні поживні речовини й енергію. Травна система проходить через весь тулуб і складається з чотирьох основних компонентів. Перший – шлунково-кишковий тракт. Він являє собою звивистий канал, призначений для транспортування їжі, площа внутрішньої поверхні якого становить від 30 до 40 квадратних метрів, а це приблизно половина корту для бадмінтону. До другого компонента відносять підшлункову залозу, жовчний міхур і печінку – три органи, які розщеплюють їжу за допомогою низки особливих соків. До третього компонента входять ферменти, гормони, нерви і кров. Всі вони спільно працюють, щоб розщеплювати їжу, модулювати процес травлення і виділяти назовні кінцеві продукти травлення. Нарешті є ще брижа, подвійна складка очеревини, яка підтримує розташування всіх органів травлення в черевній порожнині, що дозволяє їм виконувати свої функції. Травлення починається ще до того, як їжа потрапить до рота. У передчутті ласого шматочка слинні залози в ротовій порожнині починають виробляти слину. Ми виробляємо приблизно 1,5 літра цієї рідини щодня. Потрапивши в рот, їжа пережовується і змочується слиною, потім перетворюється на вологу суміш, так званий болюс. Ферменти, наявні у слині, розщеплюють трохи крохмалю, що є в їжі. Потім ця суміш їжі зі слиною опиняється всередині 25-сантиметрової трубки під назвою стравохід, по якому їжа проходить у шлунок. Нервові закінчення в тканині, що оточує стравохід, реагують на присутність болюса і запускають перистальтику, повторювані хвилеподібні скорочення стінок стравоходу, завдяки яким їжа проштовхується в шлунок. Тут вона лишається на поталу м'язовим стінкам шлунка, які розчавлюють болюс на шматки. Гормони, які секретуються клітинами слизової оболонки шлунка, викликають виділення кислот і багатих ферментами шлункових соків, які починають розчиняти їжу і розщеплювати білки в ній. Ці гормони також повідомляють підшлунковій залозі, печінці і жовчному міхуру, що потрібно виробляти травні соки і виділяти жовч, жовтувато-зелену рідину, яка емульгує жири, що дозволяє потім їх абсорбувати.
Після 3 годин всередині шлунка те, що було болюсом, перетворюється на напіврідку масу під назвою хімус, і ця маса готова рухатися далі, в тонку кишку. З печінки жовч надходить у жовчний міхур, з якого стікає по жовчній протоці у дванадцятипалу кишку. Тут вона емульгує, тобто подрібнює жири в хімусі до мікроскопічних крапель, що сприяє їхньому засвоєнню за допомогою підшлункового і кишкових соків, які, маючи лужну реакцію, також вступають в дію. Ці багаті ферментами соки розкладають молекули жирів на жирні кислоти та гліцерин, полегшуючи їхню абсорбцію або всмоктування організмом. Ці ферменти також проводять остаточне розщеплення білків у амінокислоти і вуглеводів у глюкозу. Це відбувається в нижніх відділах тонкої кишки, порожній і клубовій кишках, вистелених мільйонами крихітних ворсинок, які створюють величезну площу поверхні для максимальної абсорбції молекул та їхнього подальшого перенесення у кров. Кров забирає ці молекули на останньому етапі їхньої подорожі, щоб забезпечити поживними речовинами тканини й органи. Але це ще не кінець. Неперетравлені харчові волокна і вода, а також мертві клітини, відірвані від стінок в процесі травлення, потрапляють в товсту кишку. Тут через кишкову стінку відбувається всмоктування майже усієї води. М'яка маса, яка лишилася, відтепер називається калом. Товста кишка стискає і спрямовує цю масу в пряму кишку, де нервові закінчення реагують на її розширення і повідомляють організму про необхідність випорожнення. Побічні продукти травлення виходять через анальний отвір, і подорож їжі по організму тривалістю від 30 до 40 годин нарешті завершена.